Купувати житло на первинному ринку стало простіше. Із нового року, коли реєструвати право власності на нерухомість стали державні реєстратори, покупець квартири у новобудові отримав перевагу. Зареєструвати її можна порівняно дешево і не витрачаючи часу.
Екодім як забудовник бере весь процес виготовлення правовстановлюючих документів і витрат, пов'язаних з цим, на себе. По-друге, покупець не несе жодних додаткових витрат. Є стала фіксована сума, максимум до 700 гривень, яка включає в себе від виготовлення доручення до відкриття рахунку в банку.
Натомість покупець квартири на вторинному ринку стикається із низкою клопотів: черги до реєстраторів, пошуки нотаріуса, чиї послуги коштують від 1,5 до 2 тисяч гривень. Це пов'язано із тим, що тепер нотаріус самостійно вносить зміни у державний реєстр і мусить ретельно вивчити історію квартири. Нове житло такої історії не має, тому процедура тут значно простіша.
Звертаються з подачею всіх документів уже самі забудовники, в яких вся документація, необхідна для реєстрації, є готова і чітко, правильно налагоджена. З вторинним ринком є більша проблематика з огляду на те, що люди, які звертаються з своїми документами, дуже часто мають якісь помилки.
Крім того, при вторинній реєстрації потрібно оплатити державне мито і внесок у пенсійний фонд. Разом це 2% від вартості угоди. Купуючи квартиру через фонд фінансування будівництва, покупці нового житла уникають цих видатків.